Денис Берінчик проти Івана Менді в андеркарді поєдинку Дерека Чісори та Тайсона Ф'юрі за пояси EBU, а також WBO International. Як завершився цей бій, як його провів українець та чи переміг Берінчик? Поставте лайк і дивіться огляд на каналі Тайк Майсон. Берінчик завжди приголомшує своїми виходами. Цього разу підтримав спецпідрозділ Кракен ЗСУ, вийшовши у їхній формі. Ну краса. Іван Менді розпочав дуже обережно. Берік також взяв час на пристрілку, але перевірив пузико противника. Берінчик викидає більше, комбінує. В очі кидаються яскраві синьо-жовті шорти та ім'я Мадіна, дочки Дениса. Центр зайняв француз. Українець подекуди наскоками наступав, суперник реагував, але не завжди встигав за атаками нашого козака. Було видно, що цей Іван так просто не дасться. Так, не дуже активний початок, але відчувалося, що ці боксери сюрпризи одне одному ще можуть приготувати. Денис відразу почав плутати карти, міняючи стійки, аби противник не знав, звідки може прилетіти. Здавалося, що Денис Берінчик не проти темп бою підняти, принаймні насипав він частіше, але Іван Менді таку пропозицію відхилив і старт дав доволі обережний. Приглядається до українця. Іван спершу не міг дати раду Денисові. Берінчик не робив ставку на жорсткість, а брав кількістю. Окреслює своє домінування, забирає раунди. Стратегічно цілком логічна робота. Менді бракує джебу, аби добряче зупиняти нашого боксера. Ближче до середини француз став вмикатися. Полетіли удари назустріч у бік Дениса, але і Берік активізувався більше. Якщо починали боксери сухо, то це вже виглядало як більш-менш цікава фаза бою. Іван Менді в роботу вмикається. Іван викидав приблизно в півтора рази менше ударів, аніж українець. Проте зауважу, що удари француза були більш акцентовані. Той випадок, коли рідко, але доволі влучно. Попри вік у 37 років суперника, було зрозуміло, що для Берінчика цей бій в Лондоні простим бути не може. Менді Берінчика вичікував. Чекав на помилку, чекав на застій та на шанс пробити в розріз. Подекуди французу вдавалося, на близькій дистанції влучнішим був українець. Середина бою доволі близька, багато залежатиме від суддів у цьому бою. Більш різко став діяти Менді. Він давав працювати Берінчику, але удари француза були доволі разючими. Хороша перевірка для українця, в разі чого в клінч. Також простежується очевидна перевага у Менді в довжині рук. Фізично не настільки важкий бій, наскільки непростий тактично. Досвідчений француз має непоганий розум. Проти таких завжди складно. Менді продовжує тримати центр рингу і не пускати до себе Дениса. Рівний бій. Кожен намагається нав'язати своє, але ніхто не йде на запрошення суперника. Можливо, не найцікавіший в плані пристрастей, але напрочуд приголомшливий бій тактично. Це щось близьке до шахової партії тренерів. Менді пресингує, змушуючи Берінчика рухатися. Видно, що над ногами команда Дениса попрацювала вдало. Берінчик часто розвертає противника, заходячи під ближню руку. По французькій макітрі прилітає. Противник часто закидав бокові через верх, такі собі оверхенди, і вони доходили до цілі. Непростий опонент і справжня інтрига перед чемпіонськими раундами. Хто ж переможе? У кінці бою обидва боксери пішли вперед, активізували, мобілізували усі свої останні сили.
Тому починається справжня рубка. Пропустив, віддав, пропустив, віддав. І так обидва противники. Рівна робота. Але все ж по відчуттях мала би бути мінімальна кількісна перевага в українського боксера. Тому тим цікавіше дочекатися, що скажуть судді. Отож 117-112 і двічі 116-112. Одностайна перемога українського боксера. Вітаємо Дениса і всю Україну з цим. І напишіть у коментарях, як ви думаєте, чи готовий Денис до чемпіонського бою у легкій вазі.